Е, здравствуйте, я Галенок Мирон Ростиславович із Вітинського району. Е, цікавлюся, які саме е, особливості злочинів, е, що вчиняються в Україні, на відміну від злочинів, е, які вчиняються у закордонних державах. Е, Та цікавлюся, е, чи М В Д прослуховує мізки людей, чи тільки Служба безпеки України. Для мене це не таємно, бо я двоюрідний брат начальника Володимирського обласного управління міліції станом на дві тисячі восьмий рік. Дякую за увагу.
Я не знаю, <laughs> чесно кажучи, що ви можете відповісти на це питання. По Україні.
Я думаю, що, да, щоб відповісти саме на питання, що стосується злочинів, які є на території держави та інших країн, да, то вони більш однотипні, але можуть відрізнятися з урахуванням місцевості, да, які є. Якщо ми беремо місцевість, де у нас розвинута держава, то це більше майнові злочини, які направлені на заволодіння коштами осіб і все інше. Але це ми не можемо не обов'язково порівняти безпосередньо з іншими державами. Достатньо порівняти різні райони області або міста. І ми також зможемо подивитись різність в кількості вчинених злочинів. Якщо це країни не розвинуті, то ми розуміємо, де менше правова культура у громадян, то це злочини більш направлені на вчинення правопорушень, направлені на погіршення стану здоров'я осіб або їх особистих якостей. Що стосується безпосередньо особистого питання громадянина з приводу втручання в його особисту, в його особисте життя, то на такі, для вжиття таких заходів повинні бути відповідні законні рішення суду і інших органів державної влади. Що саме стосується кожного окремого випадку, це треба обговорювати також ну, в окремих випадках.
Ми повертаємось саме до нашої ще е, теми безпосередньо, е, те, що ми говорили до дзвінка про е, дорожньо-транспортні